Вітаю вас.
Дякую. Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація в Поморянській громаді? Чи все спокійно, чи є пункти обігрівання?
Ну, в Поморянській громаді спокійну ситуацію не можна назвати, тому що ми живемо в державі, де йде війна. В нас не може ми відрізнятися від всіх інших громад і від тих, що на сході, і від тих, що на заході. Пункти обігрівання чи пункти незламності, як вони перейменовані, вони в нас є, але скажу свою думку, тому що на нараді в Золочеві я в районі адміністрації говорив про те, що пункти наші обігріву, пункти незламності відрізняються від пунктів обігріву і незламності в громадах міських. Тому що в нас громада сільська, в нас нема багатоповерхових будинків, в нас нема скупчення людей в лікарнях, які можуть бути, скупчення людей в таких соціальних закладах. Тому в нас пункти обігріву можуть бути в будь-якому місці, де є опалення, якщо будуть люди якісь не місцеві. Скупчення людей у нас таких немає великих. Саме більше скупчення людей то є школа, де діти доїжджають, садочки. Є у нас пункти обігріву в трьох офіційно точках. То є Ремезівці, приміщення виконкому селищної ради, Поморяни селищна рада і Поляни, приміщення Старостинського округу, тобто колишня селищна рада. Там є альтернативні джерела опалення, якщо не буде світла, газу. Крім Ремезовець, бо газу в Ремезівцях, якщо не буде, то не буде світло. У нас є з генераторами, ми маємо на всі школи генератори, але не використовуємо по одній причині, що генератори, якщо ми почнемо використовувати короткочасно, ми можемо закупити паливо. Якщо генератори ми будемо використовувати на те, щоб школу обігрівати суто, якщо не буде десь там на протязі 2-3 днів, то нам просто не буде вигідно по забезпеченню їх пальним, тому що кожен кіловат – то є літра пального. І розуміємо те, що ми того не можемо зробити. Ми можемо для того, якщо б там в екстрених випадках не було світла там на протязі одної доби, то ми можемо для того, щоб не спускати води, просто підтримати їх. Одна школа дуже проблемна у нас, то є Поморяни, де має суто опалення електричне. Там треба потужності 50-70 кВт мінімум, щоб запустити. Ну, генератори такі дуже дорогі, по-перше, ну і десь на їх заправку на годину треба буде від 20 до 30 літрів пального, залежно від того, яка потужність генератора є. Тому у нас розроблені заходи по тому, якби в разі було таке щось надзвичайне, щоб опалення можна прогнати, можна спустити воду, а лікарнів у нас нема, Населення в основному живе в приватному секторі. Приватний сектор, як знаєте, дрова, газ, буржуйок не треба, бо кафельні печі є ще десь так в 60% населення. Вони мають можливості. Ну, заходи проведені по тому, якби, не дай Бог, щось до нас прилетіло, чого ми дуже хочемо тільки одного, щоб перемога до нас прилетіла якомога скоріше, то ми би хотіли. А якби щось таке сталося, то самі знаєте, що в селі проживають люди, які мають родичів, які мають сусідів, які одні другим в таких критичних ситуаціях завжди допомагають. Проблема є у нас з таким, ну, можна сказати, з переміщенням дітей в навчальні заклади. Тому що у нас є Жуків, у нас є діти з Коропця і Підгір'я, які довго доїжджають, і під час повітряної тривоги ті рекомендації, що треба дотримуватися, їх дотримати практично неможливо. Тому що водій, якщо бере дітей і довозить, він відповідає, і мають бути люди. І як мають відповідати, він має їх виселяти. Уявляєте собі, що під час ранку, коли ще темно, людина їде, і в 7 годині він виїжджає, пів восьмої ще так сіріється, і дітей висаджувати і ховати десь в сховища по полю, ну, то практично неможливо. Ото є один така небезпека, яка, ну, не захищена нами, і ми не можемо нічого задіяти. Отаке в нас є. Пункт обігріву поки що тепло, поки що ми маємо де сховатися, чай є, аптечки є, вогнегасники є, зарядки так само, зарядки переважно мають всі в машинах. Ми мали 4 зарядки сонячних батарей, але ми їх відправили на передову. От якраз цього тижня, минулого тижня, в п'ятницю відправили всі 4 на передову, тому що там вони важніші, чим те, щоб у нас пункти обігріву були. Якщо нема світла, немає інтернету, нема зв'язку. І самі розумієте, для того, щоб телефон зарядити і в нього глянути, то не є основне, на що ми звертаємо увагу.
Як громада економить світло, чи вмикаєте вуличне освітлення?
Ну, громада економить світло фактично з перших днів війни. Минулого сезону, маю на увазі весняного сезону, коли ми включали світло, почалася війна і було доведено нас те, що виключити світло в зв'язку з маскировкою, ми його виключили. Потім хотіли включати, вже не було потреби дуже в літі включати. А того разу сталася така річ, що ми в п'ятницю дали розпорядження про те, щоб включити світло, а в понеділок дали, щоб його виключити, бо Був брак енергії. І світло в нас вуличне зараз повністю виключне по всій громаді. Повністю виключне. Ну, що скажу ще, підприємці, які у нас є, перейшли на нічний режим роботи. Я їду з роботи, а вони на велосипедах, на машинах їдуть на роботу, тому що хочуть щось заробити, хочуть щось зробити, ну і то є наші податки. І розуміємо, що ввечері світло вночі там після 9 є, і фактично роблять і пилорами, роблять столярні цехи, роблять підприємці, які хочуть щось допомогти. Ну, сидіти ніхто не хоче, хоче щось заробити, і щоб якийсь розвиток був, ну і світла немає в тому випадку, і світло дешевше ввечері. Розумієте?
Як і чим допомагаєте фронту, чи є якісь потреби?
Ну, фронту допомагаємо з перших днів. З 6 числа ми вже отримали гуманітарну допомогу, яку напряму передали зразу 6 березня. Напряму. Зараз передали ми дві машини вже на даний час легкових, дуже багато речей, які збирали і по старостинських округах відправляли і на схід, не тільки для фронту, а для людей, які там проживають. Хлопці наші, які там перебувають, отримали від нас багато речей, які вони замовляли. Не буду вам розказувати по телефоні точно, тому що багато докладалося людей до того. Ми через селищну раду то не робили, ми робили як через громадські організації, але заслуга і старостів, заслуга жителів, заслуга працівників нашої культурної сфери, які в тому допомагали. Зараз на даний час, от, наприклад, на прикладі шкіл, які Ремезівської, Сновицької школи, і взагалі думаю, що по всіх школах є, коли їдуть на схід, в основному Михайло Костик їздить на схід що другий тиждень, колись їздив щотиждень, йде випічка, йде збір по селах, і вони зносять до школи. Чому до школи? Тому що ми не хочемо старостинські округи то збирати і то фіксувати як гуманітарна допомога, тому що то три акти, і то все передавати, а так відправляють. І що ще одне, що ми організували в громаді, щоб ми не передавали людям, які служать, а батьки. Ми допомагаємо батькам, батьки передають на передову і мають прямий зв'язок, щоб нас не робили якимись посередниками в громаді, а ми шукали для батьків, і батьки передавали самі. Вони мають зворотній зв'язок. Сину, для тебе прийшло, прийшло. Прийшло повний по списку все, все. І туди нема звинувачень на старостів, на органи місцевого самоврядування, тим ми допомагаємо. Багато допомагали для медицини, тому що переходили через наші руки, маємо дуже багато звернень на Німеччину. Нам дуже багато пересилали напряму ми на онкоцентр. Зараз зробили на Миколаїв міську лікарню ліжка через нас ми просто передали. Зараз зробили три Установки УЗД, яка пішла на Золочівський центр одна, друга пішла на пологове відділення Луцької лікарні, і одна адресувалася нам. Що ми ще можемо похвалитися, що ми маємо вже УЗД-установку, щоб нам сімейного лікаря. Ви дуже добре знаєте нашу проблему з сімейним лікарем. Маємо так само великі контакти з нашими частинами, які на території Золочівщини є, Національною гвардією, допомагали їм фінансово, дали субвенцію для їх потреб. Теж не буду говорити, що там зроблено за наші кошти. Після, думаю, перемоги ми то озвучимо, нас похвалять, ми маємо, там маю дипломи, подяки від частини, від обласної ради за наші роботи з військовими. Зараз теж допомагаємо, зараз буквально є на 100 тисяч нам виділено коштів для підтримки армії. Думаю, ще ми їх освоїмо за тиждень часу, дещо про їх безпеку. Теж створено у нас є ДФТГ, добровільне формування територіальної оборони. Зараз маємо теж перерахувати їм на одяг. У нас дуже маленьке, тому що у нас так, частина воює, частина є таких, що не можуть воювати, а є частина, які хотіли би щось допомогти на місці. І записалися в ДФТГ. Ну, ДФТГ формується вже скоро рік буде, але якщо ви пригадуєте ті перші дні окупації нашої території, такої вже не, маю на увазі східних областей, а на Київ наступ і все, то наші, можна сказати, добровольці, неофіційні, спорудили багато блокпостів, ночима дежурили і села, дежурили і траси, і перекривали траси наші, і був об'їзд Золочівського блокпосту через Помор'яни, через Сновичі об'їздили. Ми тут теж з ними боролися, щоб того не було. І думаю, що якби вони були узаконені скоріше, то ті формування були б багато потужніші і багато численніші.
Яка ситуація з переселенцями?
З переселенцями у нас ситуація була напружена на початку, навесні. У нас було десь біля 280 чоловік. Що стосувалося переселенців? У нас переселенці приїжджали, і більшість з них, перебувши в нас півтора місяця, місяць, хто тиждень, їхали в Європу. Багато з них повернулося, але дуже приємно, що в нас багато переселенців, які поїхали з Київської області, з Сумської області, з Запорізької області, в нас поселилися, посадили городи, посіяли навіть гречку, зібрали і зараз живуть. І навіть були такі по Нестюках переселенці, які поїхали в Київську область, подивилися, що їм там не дуже буде зимувати, ну, так, удобно, не буде затишно. І замовили назад, щоб ви нікого не поселяли, ми приїдемо на ті самі місця. І приїхали до нас і далі проживають. Зараз на даний час у нас так від 120 до 140 переселенців на протязі жовтня, грудня місяця є. Вони в основному в приватному секторі і в училищі, в гуртожитку училища. Були школи всі готові для переселенців. Ми казали, що 50 чоловік можемо утримувати до тижня часу повністю харчуванням. В школах було залишене харчування, продукти харчування, тому що було перенесено навчання, було відмінено навчання на дистанційне. Ми закупили були продукти, і ті продукти ми використали для вимушено переселених, які проживали в Поморянській школі, тому що в лікарню поселили вони там трошки, там не було обслуговування, немає персоналу, і там що хто хотів, і ми їх, що хто хотів, то робив. І ми то забрали до школи, і десь з школи виселили до початку навчального року. Те саме було в Полянах, приїхали з Сумської області, у нас були, і ще залишилося пару сімей, ми їм провели інтернети, ми їм скинули, і ті сім'ї зараз проживають в Полянах. Ну, можна сказати, майже в кожному селі у нас є вимушено переселені. Є вимушено переселені, які приїхали до родичів, які в нас не облікуються, вони приїхали до родичів, проживають, вони не хочуть на облік ставати. Є вимушено переселені, які вже, може, другий раз, як я розказував, повернулися до нас. Ну, думаю, що наші люди і наші працівники їх забезпечують, допомагають їм, в чому треба. Село все, можна сказати, давало якусь підтримку тим малозахищеним соціальним верствам населення.
Щодо бюджету громади, чи достатньо коштів?
Ну, бюджет ми виконаємо 100%. За кошти бюджету того року ми не могли зробити заплановано, тому що у нас сесія була 14 лютого і слідуюча була 24 лютого, на якій ми вирішили розподілити кошти на розвиток громади, тобто на кожне село щось планувалося робити, але війна то перекреслила. І тому коштів ми використовували суто по призначенню. Що ми зробили? Ми зробили в 5 школах, відновили укриття для ведення навчального процесу, зробили для вимушено переселених душові кабіни, щоб вони могли приїхати і могли тут в 5 селах, де школи, зробили всюди душові кабіни. Дали співфінансування на школярики, 2 школярики. Одного вже отримали, один, я думаю, вже нам потихеньку збирають докупки, скоро він буде. Обласна рада Обласна адміністрація обіцяла, що до кінця січня десь так, я думаю, ті школярики будуть, один вже є. Що ще, що ми зробили по бюджету? По бюджету ми хотіли би більшого багато зробити, але зараз неможливо використати кошти військовий час для тих потреб, для освіти, для ремонту доріг, для такого. Ну, дали кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації на дорогу Золочів-Коропець. Теж контролюємо то, підтримуємо то і хочемо, щоб проект був. Якщо буде проект, думаю, та наша сама-сама гірша дорога може вже якось зрушиться, якщо скоріше закінчиться війна, тому що то не є першочергове. Щодо майбутнього бюджету, ну, думаю, що ще звернуся до попередніх слів своїх, що бюджет виконуємо, але дуже нам мінус, то є податок з доходу фізичних осіб, тому що багато пішло служити. І зараз кошти ті перераховані за місцем дислокації частин. У нас працівників менше і тому менше. Плюс відложений податок за землю, колись мали платити до 1 вересня, зараз платять, мають його згідно постанови Кабінету міністрів сплатити до кінця року. Тому надіємося, що нам ще то поступлення будуть, вільні залишки будуть. І частина коштів перехідних буде, що не використана. Ну, якщо в державі буде ситуація хоча б така фінансова, як є, то на другий рік, думаю, ми теж маємо можливість проплатити і освіту, що саме більше в нас в мінусі, тому що в нас наповненість класів зменшилась, кожен рік зменшується, діти зараз виїжджають за границю, і багато дітей виїжджає по великих містах. І нас чим раз зменшується. Оптимізацію шкіл тяжко зробити, тому що всі школи так в межах 100, перевозити дітей теж не дуже то зручно. Всіх будемо над тим працювати. Думаю, з освітянами будемо радитися, як то зробити. І якось будемо виживати. Саме головне, то є, щоб закінчилася у нас війна, і тоді ми могли б щось планувати серйозніше.
Ваші побажання глядачам.
Ну, саме більше побажання те, що я сказав, щоб до Нового року війна закінчилася, але до того Нового року. Бо, знаєте, прогнози і розповіді, те, що є, що скоро буде, я надіюся, маю прямі мови, прямі дзвінки з передової, з якими я розмовляю, щось надії на те, що воно скоро, так скоро буде і так в нашому розумінні переможно буде, ще так немає. Хотіло б то. Ну, а всім бажаю так, перше, терпіння, спокою, провести ті свята таким святковому настрої, в такому релігійному настрої, щоб всі не думали, що то колядувати не можна, що то не можна робити заходів культурних, але вважати на те, що краще тратити гроші для підтримки Збройних сил, а не для застолля, для такого широких там гулянь і для такого, щоб там вкладати великі кошти в те, що можна не вкладати. Тому що зараз нам повинні кошти, тепло, енергію ми повинні економити, зберігати, один другого обігрівати як теплом, так і піклуванням таким, щоб люди відчували підтримку, І для вимушено переселених теж би хотів побажати, щоб вони не переживали за те, що вони у нас дуже там будуть в холоді, не гарантую їм тепла 22+, але думаю, що при потребі у нас є можливість і забезпечити дровами, і забезпечити їх навіть, якщо треба, переселенням, якщо би таке було, що не буде світла чи газу довше. Думаю, нам треба готуватися до того, нам треба готуватися серйозно до того, що може всякі виклики бути, тому що чули ви вчора, що ситуація така із Білорусією домовленості, і що там тих два батьки начудять, ніхто не знає. Але ми повинні бути готові до всього, а надіятися на краще. Надіятися на краще. І на початку війни було зрозуміло, що ми можемо до літа, а якось до літа, а зараз нас йде до зими. І як ми ще пам'ятаємо за Ющенка, вся нас та зима була тяжка, тому що газом нас все давили перед Новим роком. Якщо ми переживемо Йордан і там десь до середини лютого, ми вже таки будемо мали надію тверду, що ми вже то перезимуємо і переживемо спокійно. А поки що треба готуватися до гіршого, а надіятися на краще.
Дякую.
Чого всім бажаю, бажаю кращого, кращого і скорої перемоги.